Я у цьому залі, мабуть, один з небагатьох, якщо не один, хто знав Михайла Стельмаха особисто. Я не буду казати, що я такий вже був близький. Це було в основному засідання на президії спілки в різних комісіях. Але десь в останні роки Михайло Панасович заприязнив мені, часто дзвонив. У ті ж роки я заприязнив і спізнався із Ярославом Стельманом, Стельмахом, був зачарований його блискучим талантом, його енергією, його е, такою життєвою силою. Але я хочу сказати з гіркотою, що мені прикро, що якось останнім часом Михайло Стельмах напівзабутий, скажімо по правді. Ви подивіться, власне, що у Києві тільки єдина вуличка у Голосієво, колишня Ровенська, Тупикова, це Михайла Стельмаха. І я тут керівництво спілки письменників, які я стільки років про той, хочу, що все-таки спробувати підняти питання перед урядом, поставити пам'ятник Михайлу Стельмаху у Києві. Що ще я хочу сказати? Що справді він якоюсь мірою напівзабутий. А це один з тих небагатьох титанів, які тримали небо української літератури над собою. Сьогодні важко комусь уявити отой стан, коли після е, війни література українська була безмовна, без язика, не чута. Панували тоді скрізь російська література, романи, скажімо, Сімонова, «Русские люди», «Русский вопрос» там, і Павленко, і так далі, і так далі. І вже думали, що нічого й немає. І раптом от появляються оці романи потужні Михайла Стельмаха. І їх читають, їх захоплено читають. Люди читають і дивуються, прості люди. Значить, щось є. Є українська література, є українські письменники. Це було дуже важливо, настільки важливо, що ви сьогодні уявити вже не можете. От таке значення, я думаю, імені Михайла Стельмаха. Людиною я б не буду ширити більше своїх слів, я його більш-менш знав, колись бував у нього вдома, і він приходив у редакцію, як я був головним редактором. От людина дуже спокійна, він відсторонений був від усіх подій, і цим він, може, і рятувався від політичних вітрів.
Ну і так само і Ярослав спалахнув, як зірка. І так я навідував його у Халеп'ї, так він неждано погас. Я тільки хочу сказати, що в світі є династії митців, літераторів. Ми знаємо, скажімо, тих же Дюма, ми знаємо у, у, на Україні династії Тобілевичів, династії Старицьких, династії Косачів, і ось маємо династію Стельмахів. Дай Боже, щоб вона розвивалася, розцвіталася і радувала всіх нас, і радувала нашу Україну. Дай Боже!